Прокурорів хочу привітати вас з наступаючим Днем Конституції України. Тож давайте разом формувати вільне, справедливе та солідарне суспільство, потужну та заможню державу, що побудована на основах європейської демократії.
Від прокурорів Дніпропетровської області поздоровляю всіх з наступаючим святом. Бажаю віри та процвітання у щасливе та світле майбутнє.
Від прокурорів Кіровоградської області бажаю не зупинятися на досягнутому та продовжувати рухатися у напрямку розбудови європейської держави.
Рівненської області хочу побажати натхнення, успіхів всіх і ще раз привітати з цим прекрасним днем.
Від прокурорів Львівської області здоров'я вам, мирного неба над вашою головою, сімейного благополуччя.
Прокурорів Житомирської області бажаємо нашій Україні процвітання.
Від прокуратури Херсонської області всього найкращого в вашій професійній праці і миру нашій країні.
З нагоди Дня Конституції вітаємо працівників органів прокуратури, працівників Національної академії прокуратури, працівників Генеральної прокуратури. На цьому бажаємо натхнення, наснаги та сил у роботі.
З нагоди свята Дня Конституції України хочемо привітати Національну академію прокуратури з вказаним святом, а також Івана Івановича Присяжнюка і весь викладацький склад академії, побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, розумних вам студентів, терпіння і всього самого-самого найкращого, головне мирного, мирного неба над головою.
Шановні українці, хочу привітати вас зі святом Конституції України. 21 рік по тому Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю українців, прийняла такий основний закон нашої держави, як Конституція України, яка фундаментально в собі зазначила засади демократії, а також закріпила незалежність нашої держави. Ми розуміємо, що не кожен громадянин сприймає це свято як належне і не вважає його таким важливим, оскільки залишаються деякі норми в Конституції, які не є дієвими. Але я хочу сказати, що ми працюємо для цього, щоб в серці кожного народу, кожного громадянина посів спокій, а також надія на майбутнє України.
Вітаємо народ України з Днем Конституції!
Шановні співвітчизники, щиро вітаємо вас зі святом Днем Конституції.
Нехай основний закон нашої держави завжди стоїть на захисті ваших прав та свобод.
Конституції України!
Шановні колеги, щиро вітаємо вас з 21-ю річницею Конституції України. Нехай демократичні засади, які закріплені нашим основним законом, нарешті стануть реаліями. Нам є чим пишатися. Зі святом!
Прокуратура Харківської області вітаємо Академію прокуратури з Днем Конституції та бажаємо успіхів.
Від прокуратури Херсонської області вітаємо з Днем Конституції і бажаємо здоров'я.
Від прокуратури Сумської області бажаємо подальшого розвитку.
Від Вінницької місцевої прокуратури бажаємо вам трудових наснаг і всяких здобутків.
Чекаємо в Запоріжжі!
З Днем Конституції!